Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян у Бахмуті, відігнати їх якомога далі від Бахмута. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Вшиваються, забираються, тут тікають вже ці колаборанти. Щось у них пішло не по плану, їх там військові України дуже сильно. Дивіться, їх так надурять, вони там щось очікують, що ось-ось до вас прийде підмога, підтримка, допомога. Вона до них там надходила як то не дуже багато. І зараз їх дуже сильно надурять. Взагалі ситуація зміниться. В Бахмуті має стати набагато краще, легше. І ворога буде замордовано просто. От. Так. Бахмут має відновити розміновування буде ще. Або шляху, дороги. Відкриються якісь дороги. От. Хочу зібрати весь негатив, всі перешкоди. Заперечую, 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 заперечую. Руйную повністю, заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, заперечую. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, що заважає знищити росіян у Бахмуті, відігнати їх якомога далі від міста і повернути все зло, всі бомби, ракети, снаряди їм на голову, щоб впали. Де припиниться обстріл Бахмуту. Перекриваю, перекриваю.
Так, у них закритий шлях. Прошу вищі сили закрити повністю всі шляхи дороги ворогу. І що не може наступати агресивно діяти в Бахмуті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут, військових України, цивільних людей у Бахмуті, навколо нього, відігнати росіян якомога далі, відвернути Росію від Бахмута. І прошу відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки, вибухову хвилю, всю агресію російську від військових України у Бахмуті і навколо нього, і від міста Бахмут, і повернути ворогові. Це йому на голову все летить, у них багато втрат. І ніщо, немає жодної перешкоди, яка заважає нищити росіян у Бахмуті, військовим України. Відкриваються всі шляхи дороги, надходить вся необхідна зброя, допомога в живій силі і все, що необхідно. Підтримка з неба також буде. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, закрийте, зруйнуйте всі ворожі плани. Більше нема нічого, що можуть е, здійснити вороги. Всі плани зруйновані, всі накази не виконуються російські. Більше не можуть росіяни воювати, немає чим і як. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян на віки вічні від Бахмуту, від українських військових. Тікають, лякають. Самі по собі стріляють. Де буде все сказане, здійснене, буде так. І так і буде. Якомога швидше прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всіх росіян, що наступають на місто Бахмут. Дякую за увагу.